З початком весняних канікул у школах ДЮСШ Олімпія вже третій рік поспіль проводить традиційний обласний турнір з волейболу серед дівчат. Весняний пролісок. На базі загальноосвітнього навчального закладу номер 1 за перемогу, а також активно і з користю для здоров'я провести вільний час приїхали позмагатися більше 60 спортсменок із шести команд. На наш турнір приїхала до дві команди гостей і чотири команди лазових. І того у нас шість команд на турнірі. С Лозовой у нас команды все, которые тренируются дети, США Олимпия. У нас работает три тренера, и все тренеры выставили свои команды. Значит, Команда на базе 12 школы тренируется, команда, которая тренируется на базе 1 и 10 -й школы сделана сборная, и команда, которая тренируется на базе 8 школы. Они поделены на две группы с жеребьевкой. Значит, в группах будут сыграны игры, и потом э, команды, которые занимают в группе первые места, будут бороться за первое и второе место, будут разыгрывать. Команды, которые занимают вторые места, будут разыгрывать третье и четвертое место. Ну и команды, которые проиграют по группах, будут разыгрывать пятое и шестое место. Значит, на коман... команд приглашалось больше на этот турнир, но дети каникулы Поболели много і некоторые команди не приїхали. Так що ми підключили всі наші лазовські команди, щоб они участвовали, набиралися опыта. Значит, Дівчинки завжди участвуют з удовольствием на канікулах, как говорится, провести дозвілля дітей на канікулах в спортзалах. Значить, плохо, звісно, що немає Отключили на, в школах экономят отопление на канікулах. Ну, Сьогодні солнышко, погода нам благоприятствує, Значит, в залі більш-менш тепло. Значит, девчонки не замерзли. По закінченні турніру переможці отримали кубок та грамоти. Цього дня головним для дівчат було не тільки позмагатися за перше місце, але й отримати досвід, показати згуртованість, командний дух і просто активно відпочити на весняних канікулах.